Перша і головна навичка – це самоусвідомленість. Адже якщо ти не знаєш, хто ти, які твої сильні сторони, які твої таланти, чого ти хочеш в моменті, до чого ти загалом прагнеш, то твої дії будуть хаотичними, керувати твоїм життям буде хтось інший, але не ти сам. Друга важлива навичка – це саморефлексія. Вміти відслідковувати свій стан, свої ресурси, вміти а, підтримати себе та інших, емоційний інтелект. Це також дуже важливо для того, щоб успішно проживати це життя. Навичка планування, вміння розподілити свій час, виставити пріоритети, проаналізувати результати, не здаватися і бути проактивним у своїх діях. Все це про внутрішні процеси, які є дуже важливими, і всі ці навички необхідно розвивати, починаючи зі шкільного, з дитячого віку. І також дуже важливо вміти а, психологічно взаємодіяти із зовнішнім світом, комунікації, командна робота, креатив та критичне мислення – це також навички двадцять першого століття, які є дуже важливими. Уявіть собі, що школа, яка створювалася сто п'ятдесят років тому, звісно, вона не пристосована під вимоги сучасного світу. Адже ці школи мали на меті а, зробити робітників і виконавців. Там не потрібно було усвідомлювати, що ти робиш, не потрібно було усвідомлювати себе та свої бажання, свої прагнення. А, тебе просто заганяли, тобою управляли, тобою керували, тебе якимось чином мотивували до цього і також карали, якщо ти не відповідаєш цьому. І відповідно до цього всі ці навички, про які ми говоримо, вони не мали місця і сенсу. І в сучасному світі, навпаки, без таких навичок, як самоусвідомленість, саморефлексія, емоційний інтелект, вміння аналізувати, комунікувати, критичне мислення, командна робота, вміння презентувати себе в цьому світі, ніяк не обійтися. Світу дуже часто, в нашій державі, можливо, якоїсь міри, невигідні такі люди, які візьмуть своє життя в свої руки. Але ми зацікавлені, щоб у дітей були сформовані ці а, навички. Те, які навички будуть закладені в дитячому та шкільному віці, будуть впливати на те, як ти усвідомлюєш себе в цьому світі, як ти взаємодієш з соціумом, як ти вмієш працювати з інформацією та як ти вмієш досягати своїх цілей.
Одна з навичок, яку ми розвиваємо в нашій школі, це критичне мислення. Зараз це особливо важливо. Що таке процес критичного мислення? Це процес ретельного аналізу інформації, ідей для того, щоб визначити, у що вірити, а в що ні. Для того, щоб запустити процес критичного мислення, потрібно ставити правильні запитання, аналізувати факти, ідеї, робити висновки. Я завжди кажу своїм учням, що наш мозок робить нам ведмежу послугу. Він е, висуває нам когнітивні пастки і стереотипне мислення. Таким чином, він намагається нас від чогось е, захистити або полегшити роботу нашого мозку, але дуже часто нам це заважає. Для того, щоб розвинути на практиці цю навичку, ми виконуємо дуже багато вправ, проходимо тести, відтворюємо діалоги. Наприклад, можу привести. Я з учнями граю в таку гру. Вони кажуть три факти і два фейки про себе, а я маю знайти фейки. Так само ми робимо навпаки.
Емоційний інтелект – це здатність розуміти свої емоції, свої переживання. Також він допомагає розуміти інших. Да, оце ми на слуху слово емпатія, да? Коли ми проявляємо емпатію по відношенню до інших, коли ми відчуваємо ніби реакцію з боку інших. В нашій школі навчання емоційному інтелекту, звичайно, через е, спілкування. І тому для підлітка дуже важливо, щоб його чули, особливо коли він переживає багато різних складнощів і в силу свого віку, і в силу важких часів, які ми зараз всі проходимо. Тому важливо усвідомлювати свій емоційний стан, усвідомлювати, що я зараз переживаю, що мене дратує, що мене радує. Тобто ми вчимо дитину рефлексувати, переживати і відгальмовувати, і також приймати свої емоції і шукати вихід їм, звичайно, екологічно. Ось що значить розвиток емоційного інтелекту.
В рамках розвитку комунікативних навичок ми вивчаємо такі теми, як правильно слухати, відзеркалювати людину, техніки я-висловлювання, а також поняття асертивної поведінки. Що це таке, покажу на прикладі. Ми вчимо дітей відзеркалювати іншу людину. Я проводжу таку вправу, розповідаю учню якусь історію, яка викликає у нього почуття, і він має відзеркалити мені те, як він зрозумів мою ситуацію, мій стан, використовуючи такі фрази, як «наскільки я розумію, ви», «я так зрозумів, що ви почуваєтесь», чи «правильно я вас відчув». Дуже часто учні під час цього намагаються зарадити ситуації, дати мені поради і підтримку. Тут важливо, що в техніці відзеркалювання ми не даємо поради, про які не просили. Ми лише показуємо людині, що розуміємо її стан і випромінюємо певну емпатію. Друга дуже важлива навичка – це асертивна поведінка, асертивна відповідь або асертивна відмова. Тобто, таким чином висловити свої почуття, потреби або незадоволення, щоб і відстояти власні кордони, але не порушити інші. Ми програємо різні ситуації, діалоги за певним алгоритмом. Перше – описати ситуацію. Друге – висловити свої почуття через я-висловлювання. Третє – запропонувати конкретні дії, відмовити, попросити. І четверте – висловити підтримку, надію, альтернативний варіант. Учні вчаться в цих діалогах, іноді для них це стається незвичним, неприроднім, але виконуючи такі вправи, вони набувають навички відмовляти, просити, говорити про свої потреби.